Традиційні привітання колективів перед поєдинком, рукостискання, і будемо розпочинати. Бачимо останні слова від тренерів і будемо спостерігати вже за поєдинком. Друга четвірка, можна навіть сказати, п'ятірка з'явилася у підопічних Віталія Ханюкова, Пімоненко, Радченко, Яценко. Зараз на нього простріл і рахунок відкрито. Радченко чудовою передачею знаходить Олександра Яценка, і той переправляє м'яч з кількох метрів. Номер 7 Олександр Яценко відправляє м'яч з кількох метрів у сітку воріт Євгенія Балухти. Дуже швидко відкрито рахунок. І зараз помилка від Русіна. Можна подвоїти перевагу. Яценко! Який же момент зараз втрачає Олександр. Перспективно так забігав за спини Юрія, але Роман Дробний зараз зіграв якомога краще. Русін втрачає м'яч. Можна прострілювати на Пімоненко. Удар! І Євгеній Балухта рятує. І потрібно зараз вже активніше пресингувати. Бойко. Яценко класно розвертається, продовжує рухатися з м'ячем і пробиває по воротах Олександр. Дробний. Передача на Проченка проходить. Мороз. І Козуб перехоплення. Можна контратакувати. 3 в 2. Передача на Радченка. Той обігрує Балухту. Ні, Євгеній. Бойко. Перехоплення у Козуба. Ворота порожні. Русін. Повз ворота пробиває. Який же момент зараз втрачають. Перехоплення. Ворота порожні. Русін. Ну і який же можливість зараз знову зрівняти рахунок. І гостро могло б бути, якби м'яч дістався до четвертого номера команди «Технологія-Агросвіт». Дробний бере гру на себе, переграє носка, удар, і браво, зараз добивання! Яким же чином зараз Роман не забиває? Клас! Влучити у ворота не вдалося. Прощенко, класно зараз розіграли технологи. Петраков 1-1. Браво, браво, браво! Класна атака у виконанні підопічних Максима Мисловського. Розіграли все як по нотах, витягнули на себе. Паритет відновив у матчі. І слідкуємо за подіями у другому таймі. Зараз бачимо Lex-VSK активно торба по порожніх воротах. І Гончаренко на Русіна. Русін віддає передачу на Велієва. Велієв втрата. Яценко розвертається, пробиває по воротах, повз ворота проходить.
Зараз чудово розіграно від технологами. Класний пас Сметаненка. Можна реалізовувати цей момент. Дробний, чи буде удар такий? Ну, немає удару. Зараз тільки Русін пробиває. Потрібно відібрати м'яч. Сметаненко це і робить. Пас на Дробного. Знову Русін. Ну, буде удар чи не буде? Який момент? Навіщо зупиняти гру? Мороз на Прощенка. Знову Прощенко з Морозом обігрується. Передача всередину не проходить. Удар по порожніх воротах. І неточним виявився у Козуба. Зараз який же пас від Соляника на вбігання від Русіна. І який момент знову втрачають гравці Технологія-Агросвіт. Не дочекався Максим зараз на підтримку своєї команди. Яценко, простріл. Соляник читає його. А вже другий простріл від Олександра Яценка. Зараз Мороз, пас на Гончаренка не проходить. І втрата м'яча Яценка. Можна бити, удар, стійка воріт. Зараз Гончаренко пробивав. Соляник спокійно, подобається та впевненість у роботі з м'ячем від голкіпера команди Технології. Зараз на замасі прибрав. Дробний, який прохід зараз від Романа Дробного, але простріл на дальню і Максим Русин. 5 секунд, передача на Велієва, удар з розвороту і Денис Дерев'янко. Ну що ж, дивимося, остання секунда поєдинку. Це буде гаряче. Не вдалося, не встигли пробити поворотом технологи. На цьому, друзі, все. І другий поєдинок між цими колективами завершився також 1-1. Тож між колективами Lex-VSK та Технологія-Агросвіт зберігається паритет. На цьому все. Будемо завершувати, але на цьому я буду прощатися. До нових зустрічей.